Я рада представити Ірину Коваленко. Дякую Ірині, що вона дочекалася, тому що вона мала раніше виступати. От, але Ірина з нами. Ірина – науковий співробітник кафедри східноєвропейської літератури Європейського університету Віадрина в Франкфурті на Одері, Німеччина. І тема доповіді – процес деколонізації в мистецьких практиках Революції Гідності.
Right. So thank you very much for staying with us. You're the bravest and the most resilient ones. Thank you. And uh, we would like to welcome Irina Kovalenko, researcher in the Department of East European Literature at European University Viadrina, Frankfurt, Oder in Germany. Uh, the, her, the topic of her presentation is the process of decolonization in the artistic practices of the Revolution of Dignity. Uh, please, you're welcome, Irina.
Дякую, дякую. Я е, підготувала свою доповідь українською, і я думаю, що е, у нашому колі це е, не є проблемою. Перш за все, я б хотіла трошки е, е, так, від вас відкоригувати, тому що кафедра, вона східноєвропейських літератур, і це теж є такий певний деколонізаційний момент у славістиці. Е, так, не все під, не все разом розглядати, а розглядати більше е, так, окремо, але у певних е, стосунках. Е, і е, також хотіла б наголосити на важливості розвитку українських студій, особливо за кордоном, і про те, що ми як дослідники... Е, ой, тут щось у мене е, вилізло, окей, і про те, що ми як дослідники маємо говорити у ці часи і про гармати, і про муз, і використовувати для цього кожен майданчик. Тому будемо чекати колег у новому центру, Центрі українських студій у Віадріні і радіємо вже, вже радіємо майбутньому обміну. Отже, сьогодні ми зробимо трошки подорож у часі і поговоримо про Революцію Гідності, Українську революцію. І це Революція Гідності – це взагалі один із поворотних моментів у новітній історії України, і аналіз якого дає можливість зрозуміти динаміку розвитку сучасної української ідентичності. І важливо завжди важливо наголосити на, на тяглості і безпосередньому зв'язку між Революцією Гідності і цивілізаційним вибором українців, і також російською війною проти України та української ідентичності. Незважаючи на існування численних публікацій і досліджень про Революцію Гідності в різних сферах і з різних точок зору, як в Україні, так і за кордоном, Українська революція все ще потребує розширення, Революція Гідності все ще потребує розширення концептуальних рамок її дослідження. І ем, цей, ем, ця доповідь є частиною мого дисертаційного проєкту, який я зараз пишу, і це певні теоретико-практичні, методологічні ем, рефлексії, які я зараз ем, об, обдумую. І моя теза полягає у тому, що Революція Гідності є невід'ємним елементом процесу деколонізації в Україні. І е, залучення митців та письменників до обох процесів не можна ігнорувати, адже вони були активними учасниками як мета і є, залишаються ними, як метапроцесу деколонізації, так і самої Революції Гідності. І через мистецькі практики на Майдані стало можливим надати голос тим, хто раніше не мав можливості висловитися, тобто це була модель участі та емансипації. Мистецькі практики могли знайти об'єднуючу мову та відповісти на центральне футуристичне питання Майдану «Ким ми хочемо бути?». А, наприклад, український митець Іван Семесюк, він також досі е, е, роздумує про це питання в інтерв'ю, і він пояснює Революцію Гідності як повернення до себе, що вже є деколонізаційним актом, а трансформації в українському суспільстві після Революції Гідності як повернення до європейського дому. Агнєшка Матусяк у дослідженні «Вийти з мовчання. Деколоніальні змагання української культури та літератури двадцять першого століття з посттоталітарною травмою» позначає Революцію Гідності одним з трьох зламів деколонізації в Україні, який уможливлює переорієнтування рамок діалогу сучасності зі спадком, визначає трансформаційні траєкторії на майбутнє. Також методику постколоніальних студій для аналізу літератури Революції Гідності використовувала Наталя Ковтонюк у своїй дисертації і поєднувала цю методику з етапами долання колоніальної травми. Тобто маємо е, також дослідження, які поєднують, які поєднують е, деколонізацію та травматичний досвід України, українців. Е, практично е, теорію я використовую е, на прикладі мистецького угрупування «Мистецький барбакан», який функціонував під час Революції Гідності як місце зустрічі авторів, поетів, художників, культуртрегерів під час на Майдані. Ядро мистецького барбакану формувала тусовка, можна так сказати, чи мільйо, послуговуючись терміном Бурдьо, П'єра Бурдьо, яка свідомо відмежовувала себе від масової культури у часі, часи до Майдану.
І у їх, у їх творчості був притама, їх творчості був притаманний представникам мистецького барбакану був притаманний деколонізаційний вибір у їх творчості. Це вже, наприклад, художник Іван Семесюк, якого я цитувала раніше, Андрій Єрмоленко, який є лауреатом Шевченківської премії цього року, поет Артем Полежака, який зараз є солдатом З С У. Також ці, цей деколонізаційний вибір був притаманний і в роках до Революції Гідності. Це теж є важливим моментом, тому що, наприклад, Агнєшка Матусяк, вона розглядає Революцію Гідності як щось, що дало поштовх до деколонізації. Але я би, е, е, я б пропонувала змінювати оптику і розглядати процеси, які скоріш привели, і, і, і мистецькі практики, які скоріш призвели до Революції Гідності. І особливо чітко це відсліджується у роки владного панування Віктора Януковича. І нонконформізм, постнонконформізм, на жаль, пані Леся зараз не, в, не з нами, але її роботу, її робота є важливою у цьому контексті. І, і ось цей мистецький постнонконформізм і деколонізаційний вибір, до цього належить захист і популяризація української мови, осмислення української історії, тобто реапропріація української е, історії, аналіз колоніальної спадщини. Тут постає питання, якої саме з колоніальних спадщин, але, звичайно, це більше мова йде про совєтську окупацію України в мистецьких творах, десакралізація імперських міфів, критика гібридної Homo Sovieticus в ідентичності українців, тобто спроба контролювати цей grand narrative, великий наратив, що стосується України та трансформації українського суспільства. Прикладом таких деколонізаційних практик є проєкт, наприклад, «Жлоб-арт» Союзу вольних художників «Воля або смерть». Я знаю, що в Україні, в Українській академії цей проєкт також сприймався доволі критично, але варто розглядати його більш глибоко і, шук-, і шукати та досліджувати, досліджувати ознаки, які не є, які не є на поверхні картин. І Іван Семесюк, вже згаданий двічі, вважається засновником цього стилю.
Це була спроба поставити критичний діагноз своєму часу художниками, і сюди належали офіційні політичні дискурси, наприклад, культурна та мовна політика часів Януковича, мабуть, всі знають, якою вона була жахливою, і колоніальна спадщина в ментальності українців, тобто розуміння власної ідентичності як радянської, пасивність населення, те, що називається постколоніальна інерція, і також критика тогочасних мистецьких процесів. І у своїх практиках Союз вольних художників діяв підривним чином проти зростаючої культурної експансії Росії на той час в Україні і чинив їй опір у гротескній формі. І Революцію Гідності вони сприймали, представники цієї групи сприймали як маніфестацію власної багаторічної діяльності. Важливо зауважити, що представники мистецького барбакану вийшли на Майдан не як художники, поети чи архітектори, а як громадяни, які вимагали змін в Україні, зміни в ментальності, тобто деколонізації. Хоча цікаво, цікавим є те, що вони не використовують цей термін, але вони роблять це на практиці. Це також е, поле для е, дискусії. Е, і що зміни, що за зміни в ментальності? Це поведінкові, мисленнєві структури і дискурси. Контроль дискурсу – це важлива е, частина деколонізації. Е, але водночас вони також заявили про себе як митці, організовуючи виставки, перформанси та поетичні вечори в серці протестів е, на Майдані. Е, Наталія Борисівна е, з нами, вона е, дуже вдало вперше описала це у своїй е, книзі. І вони інтегрували мистецькі практики в політичний процес і вибудували безпосередньо близькість до публіки, на яку орієнтувалися мистецькі практики. І своєю діяльністю та присутністю в протесті барбаканівці намагалися впливати на дискурс і риторику Революції Гідності. Вони також публікували та роздавали на площі маніфести, заклики, агітаційні агітаційну роботу проводили, щоб більше людей долучалося до протесту, намагалися його трансформувати до більш молодіжного протесту. І потім після, у середині, з, точніше, з січня дві тисячі чотирнадцятого року, з кінця, мистецький барбакан трансформувався з мистецького осередку в місце підготовки та розливу коктейлів Молотова, що, що звучить доволі логічно, але кожного разу дивує публіку і слухачів у Західній Європі. Також прикладом і прикладом мистецьких практик мистецького барбакану може бути, наприклад, риторика барбаканівських гасел. Наприклад, Олекса Ман, український художник, їх запостив у себе на Фейсбук-сторінці. Сюди належить, наприклад, «Барана треба стригти, а не слухатись», «Техномінімал проти шансону», «Ми хочемо в майбутнє, а не в минуле», «Єс Рейв Т С», тобто Т С Треш, «Бий жлобів, рятуй надію». Це було налаштовано на трансформацію української культури, відхід від шароварщини як колоніального уявлення про українськість і е, деколонізаційний процес у мистецьких практиках мистецького барбакану е, мав також на меті звільнення від будь-яких колоніальних конотацій щодо українців. І сюди належала префігурація майбутньої вільної України, зміни цінностей і суспільних стосунків. Саме тому тема антигероїки, як, наприклад, жлобізму, завершується під час Революції Гідності, а приходить час нового українського героя, який є вільним від колоніального ярма й гібридної постсовєтської ідентичності. Нова українська героїка є формою української ідентичності, яка була закладена під час Революції Гідності і розвивається донині. Прикладом цього є творчість Андрія Єрмоленко і створені ним плакати, наприклад, «Свобода» чи «Вступай до лав самооборони Майдану», а також його «Шевченкіана». Мабуть, більшість з вас знає цю серію робіт, яка рефлексує канонічну фігуру української культури і актуалізує його. Через деколонізацію відбувається емансипація культури, яка проявляється через поборення комплексу меншовартості і вміння дати відповідь пропаганді противників Революції Гідності, а саме російським ЗМІ. І прикладом цього слугує вірш-перформанс Артема Полежаки «Репортаж». Він є, виступ це є на Ютубі, раджу подивитися чи передивитися. Революція Гідності була важливою подією для формування української ідентичності як частини деколонізаційного процесу в Україні. Деколонізація є також важливим аспектом мистецьких практик під час Революції Гідності. Проте важливо не забувати, що цей процес не розпочався на Майдані, а скоріш маніфестувався та трансформувався під час Революції Гідності. Якщо до Революції Гідності важливою частиною деколонізації був критичний аспект і політичного, і мистецького процесу в Україні, і ідентичність залишилася спадком совєтських колоніальних часів, то під час Революції Гідності, особливо з початком російської війни проти України у дві тисячі чотирнадцятому році, у мистецьких практиках рефлексується та підкріплюється нова українська ідентичність, героїка та суб'єктність українців. Дякую за вашу увагу.
Запитання? Так, так, дякую, пані Ірино. Мікрофон був вимкнений. Так. Чи є запитання?
Uh, thank you very much for your presentation, uh, Doctor Kovalenko. Are there any, are there any questions uh, from the audience?
I'm not a doctor yet, but
Oh, sorry, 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 sorry.
very optimistic.
Not yet, not yet.
No, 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 no.
<laughs>
Sorry, sorry. Sorry.
Okay, it's a compliment.
It's yes, I yeah, we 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 will all expect that here.
Можливо, я перше питання поставлю, тому що воно якби одразу назріває. Ми зараз знаходимося у цій фазі Великої війни і спостерігаємо за якимось новим типом українського мистецтва, про нього говорили доповідачі вже в, в першій частині пленарної секції. Ми бачимо, що це інше, технологічно інше мистецтво, за образами інакше. І от якщо брати мистецькі практики Революції Гідності і е, теперішні, та не від чотирнадцятого року, можливо, от після великої, початку Великої війни, які е, ну, такі принципові засадничі речі, та спільні або відмінні ви б зазначили, можливо, навіть в творчості тих самих митців, та, е, от, тому що, ну, якісь речі зразу спадають на думку, що е, мистецтво тринадцятого-чотирнадцятого років – це вуличне, такий вибух вуличного мистецтва, спонтанного, зараз це більше е, цифрове, та якось пов'язане з соціальними мережами, можливо, речі. Ну, от щось, але от такі типологічно, якщо ви думали про це, е, дякую.
Дякую за запитання. Я про це е, саме сфокусовано не думала, але, звичайно, я це теж помічаю. Е, і мені здається, що, ну так, по-перше, це було аналогове, це тепер е, дигітальне, це е, важливий, е, важливий момент. Е, по-друге, мені здається, що е, тематично також е, дуже відрізняється, як, наприклад, постає у дискурсі питання дому, втрати дому, е, міграції, вимушеної міграції, внутрішньої міграції.
Угу.
Також е, реактуалізується е, дискурс травми, що е, теж зрозуміло. І, е, ну, і мені здається, що е, змінюється також сміх е, українців. Тобто е, він стає більш е, більш таким чорним гумором, е, але е, тому що він має на меті таки функціонувати як coping mechanism, тобто спробу якось виживати у реальності. А, а все ж таки у тринадцятому році це хоч і був е, е, гротеск, проте він мав на меті відкрити, е, відкрити е, очі, чи, наприклад, якось шокувати, е, транс, трансгресивно е, функціонувати, то зараз е, це спроба, е, так, це е, спроба якось підтримувати ментальне здоров'я.
Дякую. Чи є запитання ще в слухачів? Будь ласка, долучайтеся. Тому що насправді, да, Павло.
Можна я поставити? У мене питання, можливо, змінилося е, сприйняття цього мистецтва, про яке ви говорите, наприклад, е, той самий жлоб-арт, коли він, можливо, поставав, то він був, ми його асоціювали з поняттям кіч, а Герта Мюллер називала кітчем, кіч лайливим словом, яким називають мистецтво, яке комусь не подобається. Тобто, і ось це сприйняття, сьогодні ми знаємо, що митці, які створювали жлоб-арт, сьогодні відзначені, наприклад, премією Тараса Шевченка, наскільки я знаю. Тобто, можливо, сприйняття в нашому суспільстві цього мистецтва, його дестигматизація відбулася. Як ви ставитеся до такої?
Так, звичайно, Андрій Єрмоленко, проте його творчість теж набагато змінилася. Тобто, коли жлобісти у десятих роках е, розкидали каміння, то після дві тисячі чотирнадцятого року настав час його збирати і навпаки е, не, е, не негативно шокувати, а навпаки, е, шукати, а навпаки єднати та е, афірмувати, більше не, крити, не, не критично, а більш е, афірмативно е, функціонувати. Е, так, е, але, звичайно, змінилося. Тобто, коли, коли вони створювали свій е, жлоб-арт, вони не могли знати, що там через скільки, це дві тисячі, через п'ятнадцять років, е, е, ну, менше, через тринадцять років е, з'явиться е, мем про позивний Чмоня, наприклад. Е, про те, хто такий позивний Чмоня. Це і є той самий е, е, жлоб меншовартісний, але ще до цього дуже агресивний.
Дякую.
Дякую.
Дякую.